Всім привіт! Сьогодні у нас відео огляд ось таких навушничків. Це у нас від фірми HATOR, HATOR, як хто правильно їх називає. Модель HYPERGANG EVO, теж як хто читає, називає. Є ще версія EVO Lux, чи якось так називається. Там просто комплектація, начебто така сама, тільки там шнурок самий джек від'єднується, і там якась чуть-чуть та більша комплектація, начебто. Тобто вони коштували на 600 гривень дорожче. Звичайні Evo у нас коштують, от купляв в CompX, 1799 гривень, а Light, от ніше не Light, а Lux версія коштує 2300 гривень. Ну, переплачувати за зйомний кабель, джек, в принципі, я думаю, смислу немає. Ну що ж, наушнички поставляються в ось такій коробочці. Блін, коробки в них, звісно, прикольні. Картонка груба, приємна, картинка виглядає гарно. Ось така ручечка є приємна, можна, скажімо, взяти і наушнички <laughs> носити. Ззаді вся інформація у нас тут про навушники. Чесно кажучи, я в тому абсолютно не сильний. І, до речі, що я здивувався, що HATOR, HATOR — це є наша українська фірма. Ну як, навушники самі виготовлені в Китаї, але мається на увазі сама та фірма, типу, є українська, і це лайк, це реально, бо у них досить хороші продукти. Вони так само займаються, в них є клавіатури, мишки і, ну, і по факту навушники. Забігаємо наперед, чому я вибрав саме дану модель, тому що я шукав навушнички, скажімо так, недорогі, щоб був з мікрофоном. Та як стрімлю, записую відео, і, блін, і надоїло це окремо навушники, окремо мікрофон. Хочеться щось такого простого, щоб був хороший мікрофон. Вчора купив навушнички за 2000 гривень, забув, Largo, якось так називалось. Звук, все круто, але мікрофон там повна шляпа, от в прямому смислі, тобто взагалі такий відстій, що дай дорогу. А я начитався в інтернеті по відгуках, по відео, в принципі, реально тут мікрофон всі хвалять, от реально всі. От мені стало цікаво, я їх купив, блін, надіюсь, вони мене не підведуть. І так, паковую коробочку, я думав, що коробка в нас висувається, а, як то каже, не тут то було. Хопа, зараз секунду, відкривається як книжка, прикольно. Прикольно, неочікувано. Отак. Оп. Тут в нас таким чорним логотип, жовтий, прикольно. Так, і що ми бачимо? Навушники. Так, секундочку, треба друга рука. Дістав ось у нас наушнички, всередині ще у нас... Ого, ніфіга собі книжечка велетенська на українській мові. Все круто. Так, і ось де ось така коробочка. І всередині у нас тут всі шнурики. Зараз висипаємо.
Що ми бачимо? Ну, прикольно, є, ну, типу, шнурочок, як то правильно, господи, оплітка чи як, ну, неважливо. Далі, що прикольно, у нас з'ємний мікрофончик, його запихаєш, знімаєш, круто, зручно. Далі у нас іде плюс таки непоганий. Тобто у нас йде звичайний трьох та комбінований джек, тобто такий ти підключаєш собі, там можна до телефону спокійно підключати. А якщо в комп'ютері, так, в материнській платі є два входи, тобто окремо під навушники і під мікрофон, відповідно, якщо просто засунути вхід в навушники, мікрофон працювати не буде. Шнурик в нас досить таки довгий і круто, що в комплекті ось зразу, як то, розсвітлитель, чи як правильно він називається, тобто до комп'ютера зразу джек є вхід для мікрофона і для навушників. Ну, вся штучка, чесно кажучи, не знаю, ну, це в нас подовжувач просто, так само трьохконтактний. Ну, для телефону, для чого подовжувач, не знаю. Якщо б зробили двоконтактний, ось такий довгий подовжувач, було б круто. Ну, але ладно. Хоча по факту можна підключити, тобто від навушників до подовжувача, і вже подовжувач через оцей двійний кабель. Блін, то тут і довжина вийде офігеть. І так, по самі навушники. Важать вони, ну, вони капець, вони реально легенькі. Це у нас всюди. А ні, це, я думаю, це пластик. Оце, скажімо, ребра до навушників у нас метал. І, в принципі, по факту, ну, здається, ні, та руку та холодить, це так само метал. Блін, я думав, це все пластик. Ну, виглядають вони взагалі прикольно. Так, що такого? Амбушури у нас. А, до речі, що амбушурів тут в комплекті немає, точно в версії отій подорожчі там є ще зміння амбушури. Зверху у нас пластик, але він такий, скажімо, як під штучну шкіру зроблений. На ощуп, ну, реально м'ягенький, приємне. Тут у нас звичайний поролон, напевно, але так само м'ягенький, гарно. Амбушури, я хотів сказати, ну, то саме, ну, м'ягенький. Зараз одіну на голову і скажу, скажімо, як в них сидіти. Ну що ж, наушнички я приміряв, вони мають ефект шуму та поглинання, то я свій голос чую так приглушено. Досить такий прикольний ефект. Сидять на голові приємно, реально досить приємно сидять. Наразі вуха не давлять. Єдиний мінус, напевно, який буде, я впевнений, що літом, от реально літом в них буде жарко сидіти, тобто вуха будуть пітніти, напевно, піпець. Ну ладно, то таке, ну реально, от посадка на голові зручна. І за це, в принципі, та не в принципі, а за це лайк. Приєднав мікрофончик, мікрофончик кріпиться дуже легенько, скажімо, на місці він сидить дуже таки, ну, міцно він там не хитається, ніяких звуків не дає. І що прикольно, у нас на мікрофоні є ось ця штучка. Блін, я забув, вона правильно називається, але думаєте, ви знаєте, що це таке. І регулюється він, ну, в принципі, як у всіх навушниках, можна собі там як захочеш регулювати. І так, навушнички я вже приєднав, виставляємо 100%. Зараз включаю музику.
Я не знаю, чи щось чути. Ну, музика грає досить непогано. Я, наприклад, свій голос майже не чую. Так, чуть-чуть. Ну, досить таки прикольно звучать.
І так, раз-раз, запис звуку через мікрофон навушники HATOR Hator, як мене чути. Ну, тут у мене запис йде через OBS, і тут є декілька фільтрів налаштованих. Ну, воно особо, скажімо, ролі не грає. Так, по мінімуму, можливо, щось. Ну, зараз я переслухаю, як вони звучать. Надіюсь, що так добре, як казали там у відгуках і на всяких відеооглядах.
Ну що, щойно ви могли чути запис звука з мікрофона, і чесно, нарешті я знайшов навушники, в яких реально хороший голос. Ну погодьтесь, це в принципі, як для навушників з мікрофоном в дану цінову категорію звук офігенний. Так, є невеличкі шуми, котик на задньому плані. Ось, є невеличкі шуми, такі мінімальні, я думаю, їх через настройку можна забрати, але це абсолютно не мішає. Звук реально чіткий, якісний, скажімо так, ну, реально хороший. Тобто у відеооглядах і у відгуках, що люди писали, нахвалювали оцей мікрофон, це реально так. Ну що ж, що можна сказати? Ага, я себе бачу. Що можна сказати за дані навушники? Кажем так, навушники офігенні. Дану, кажем, цінову категорію 500 гривень, це будуть найідеальніший варіант. Реально, жодного мікрофона, точніше, жодних навушників з хорошим мікрофоном в таку цінову категорію не буде. Це є 100%. Блін, я не очікував, що іменно наші навушники HATOR Thor будуть наскільки прикольними. На голові сидять зручно. Ну, я думаю, все рівно там через кілька годин стріму, напевно, можливо, вуха, голова, ну, і боліти будуть. Це, напевно, це у всіх навушників і у кожної людини це індивідуально. Ну, в загальному, на голові вони сидять чудово, матеріал хороший, мікрофон офігенний, ціна приємна, блін, навушнички реально шикарні, і їх рекомендувати до покупки однозначно. Якщо комусь потрібно навушники там для стріму, корт просто розмовляти, бавитись ігри, купляйте. Взагалі офігенні.